Фліс, перший плюс другий сорт, десять кілограм, три євро за кілограм. Починаємо з такої голубенької гарної есочки. Далі в нас така чорна флісочка, це десь есочка. Далі у нас така гарна фліска. Так виглядає гарно. Теді. Така сіро-розова. Далі у нас така голубенька гарна. Такого кольору. Це десь елічка розмір. Далі така курточка. Гарна елічка. Знов тедік. Такий гарний. Далі у нас така гарна синього кольору. Від Страус. Емочка. Така гарна флісочка. Далі голубенька. Це у нас від Adidas, оригінальна гарна. Потім у нас така сіренька подовжена. Така флісочка, це десь емочка. Далі у нас така безрукавочка, вона великого розміру і така подовжена. Далі така у нас флісочка гарна. Так виглядає. Потім у нас штани такі гарні. Потім у нас така подовжена флісочка. Дуже круте. Така куртка. Шикарна просто. Вона теплесенька така іде. У нас ще залишилось лотку стільки речей. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.